Увага! У всіх меблевих магазинах Центру Мебель. Акція вихідного дня. 28 та 29 грудня. Для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка. До 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішов» та отримай меблі з файною знижкою. Зустрічай новий рік з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси, корпусні меблі, бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральний 4. Всі види меблів. Проспект Соборний, 53, 3 поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі. Проспект Соборний 133. Магазин Центру Мебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Умови акцій під відео. Só só você tá dando a via Só só você tá dando a Só só você tá dando via Só só Cadinhana, você tá trazendo